Новий губернатор Донеччини готовий до переговорів із терористами з Д Н Р. Олександр Кіхтенко на першій від призначення прес-конференції розповів, перемови з ДНРівцями вестиме, якщо ті будуть конструктивними. Голова Донеччини зауважив, є питання, в яких важко розмежувати зону відповідальності уряду і терористів. Зокрема, йдеться про питання освіти, медицини та соціального захисту населення на окупованих територіях.
Мы же не можем бросить, оставить своих людей там и забыть, что мы отвечаем за их социальную защиту. Мы это не можем себе позволить. Поэтому мы будем проводить с ними переговоры и ставить вопрос и решение всех этих вопросов обоюдно. Как это будет? Ну, жизнь покажет. Эффективно она будет или неэффективно.